Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт всім! Я рада, що ви завітали до мене. Уявіть собі, сьогодні я їду у подорож розповідати діточкам цікаві історії і читати з ними Біблію. А Поліна поїхала на канікули. Та ви не сумуйте, ви не будете тут самі. Ой, хтось іде. Мабуть, це Гошка. Тож він залишиться з вами.
Пам-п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 ам. Пам-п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 ам. Оп!
Це ти!
Так, мене Гошка запросив, сказав, прийди, сам тут побудь і проведи програмку. Да.
Але ти тут будеш не один. Зараз прийдуть діточки і буде...
Так, стоп, стоп, стоп. Ні про які діточки ми не домовлялись. Я не знаю, як себе з ними поводити, як з ними поратись.
А як же ж без них?
Ну, а як же з ними?
Не бійся, ти впораєшся. Ой, мені вже час іти.
Добре. Добре. Так, значить, що це в нас тут двері? Раз, два. Так. Яблучко. Не. Не то. Па-па-па-пам-пам. Доброго дня, шановні діточки. Я радий вітати вас на цьому чудовому шоу під назвою «Малюваки». Так. Отож, Сьогодні я вам розповім про гіпопотама. Гіпопотами, вони такі цікаві створіння. Вони ходять, купаються і сплять. Гіпопотами. Ай, да. Гіпопотами. Вони такі цікаві створіння. Купаються, мають такі великі такі тіла, вони сплять. І їм сниться гарний сон.
Привіт! Базиліо, просинайся!
Не треба так різко, діточки. Діточки! Діточки! Отож, так, значить, програма. Доброго дня, з вами кіт Базиліо. З вами програма "Малюваки". Сьогодні ми будемо грати, пустувати і просто нічого не робити.
Саморобки робити.
А саморобки робити не будемо, тому що я не знаю, як їх робити. Ось так. А ви поки що тут пограйтеся, погуляйте. Ой, а я трошки посплю. Ви йдіть уже, грайтеся, що ви стоїте над душею.
Ой. Привіт, діточки!
Привіт!
Виявляється, у мене квиток на завтра, тож сьогодні я побуду з вами. А що тут коїться? І де наш ведучий?
Він спить.
А ви, друзі, теж пустуєте чи хочете займатися чимось корисним? Якщо корисним, то залишайтеся з нами.
Хто? Де? Як? Де це я?
Ми вітаємо тебе на нашій програмі. Ну і як ти провів час з діточками? Тобі сподобалось?
Та як вони можуть, ці діточки, сподобатись? Вони кричать, бігають, граються, заважають спати врешті-решт.
Так всі колись були діточками. Як їх можна не любити?
Ну, а коли вони пустують, що їх теж любити?
Звичайно, Господь завжди любить дітей, як би вони себе не поводили. Їх треба виховувати, любити, і тоді вони тебе будуть слухатися. Навіть в Біблії є історія про те, як Ісус зустрівся з дітьми і з ними спілкувався. Якось до Ісуса привели діточок, щоб він помолився за них.
Та учні Христа не пускали до нього дітей.
Вони думали, що Христос дуже зайнятий, щоб займатися дітьми.
Адже він і проповідував, і зціляв, і всім допомагав.
Коли Ісус побачив, що учні не пускають до нього дітей, Він сказав їм: «Пустіть дітей, приходьте до мене».
Тоді учні стали пускати всіх дітей, хто приходив, а батьки стали приводити своїх діточок до Ісуса.
Господь благословляв всіх діточок, які приходили до нього.
Іншим разом учні запитали Ісуса, а хто буде найголовнішим в твоєму царстві?
А Христос покликав дитину, поставив її посеред учнів і сказав.
Хто не буде простим, як ця дитина, не зможе бути в моєму царстві.
Христос хоче, щоб ми були добрими і щирими, як діти. Бог любить всіх хлопчиків та дівчаток.
Оце так історія. Не, непогано.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Я з радістю.
Уляно, але ж діти дуже часто неслухняні. Невже Бог любить і їх?
А вже ж?
І пустунів навіть?
Звичайно, Бог любить всіх дітей. У мене є цікава ідея. А давайте зробимо гарні подаруночки для тих, з ким ми часто сваримося, щоб помиритися. Тому що Бог прощає і любить всіх дітей. Зробимо листівки для друзів.
Давайте.
А для цього нам потрібні кольоровий картон, Олівці, ножиці, клей, наліпки та ганчірки для миття посуду. Щоб зробити листівку, потрібно зігнути картон навпіл.
Так.
Ось ця перша сторінка буде титульною, тому її потрібно прикрасити. А робити ми будемо це із наших ганчірок.
Так.
Беремо олівчики, малюємо квіточки та листочки і кружечки. Потрібно нарізати квіточки та листочки різних розмірів та кольорів. З усіх вирізаних елементів потрібно скласти композицію. І ми, як завжди, можемо пофантазувати. І на сам кінець можна прикрасити листівки наліпками.
Ось яка краса у нас вийшла. Залишилося тільки підписати листівки. Добре подумайте кому, чи це будуть слухняні дітки, чи не дуже, адже Господь любить усіх. Але якщо ми будемо любити так, як Господь, то неслухняні дітки зміняться.
Для створення листівки для друзів вам знадобляться кольоровий картон, олівці, ножиці, клей, наліпки, ганчірки для миття посуду.
Увага, увага! А зараз саме час для мультфільму.
Ура! Мультик!
День радіоведучого.
Невеличка група учнів старанно розмислювала над тим, щоб упровадити у шкільне життя щонебудь новеньке. На наступному тижні мають обрати шкільний комітет, котрий відповідатиме за організацію позакласної діяльності учнів. Перемога у конкурсі випаде групі, котра запропонує найцікавішу ідею. Майкл, Сінтія та Джейсон належали до однієї групи та дуже хотіли перемогти. Але вони поки що не знали, що ж такого незвичайного можна придумати.
А я знаю, нам не треба робити щось надзвичайне. Під час перерви ми можемо виступити з промовою і наобіцяти багато цікавого.
Майк, що ти маєш на увазі?
Пояснюю, головне перемогти, а там подивимось. А якщо нічого не вигадаємо, ну і що? Хе-хе-хе.
Але це жахливо!
А ти що, не так хотіла вчинити?
Звичайно, зовсім не так. Нам треба зробити щось цікаве для учнів і корисне для нашої школи, а не просто намагатися всіма засобами потрапити до шкільного комітету.
Вірно, але що ж нам придумати?
А ось це проблема. Особисто у мене, хлопці, немає жодних ідей.
Увага! Всі мають повернутися до класів. Перерва закінчена. Круто! Як я мрію сказати щонебудь в цей мікрофон! Ви собі не уявляєте!
З кожним днем у тебе з'являються все більш навіжені ідеї.
Ха-ха-ха! <laughs> Цього разу все інакше! Це моя мрія! Тільки уявіть, я говорю: увага! Перерва закінчена! Повертайтесь до своїх класів! Ха-ха!
<laughs> Потрібно говорити не клаші, а класи. <laughs> Помилочка вийшла. <laughs>
Правда? Ну помилився, всі ж помиляються. <laughs> Ха-ха-ха.
Хотів би я на це подивитися, було б кумедно. <laughs> Тільки уяви, ти працюєш на радіо. <laughs> Я помер зі сміху.
Ви, певно, не знали, але я завжди мріяв стати радіоведучим. До речі, сьогодні день радіоведучого!
Евріка, ось воно!
Сінті, з тобою все добре.
Нащо ти нас налякала?
Ось воно, хлопці! Це просто геніально!
Ти серйозно?
Що саме?
Ми можемо попросити у директора дозвіл організувати радіостанцію для мовлення під час перерв. Що думаєте? Майкле, а ти можеш бути нашим радіоведучим. Це буде чудово. Ми зможемо говорити про те, що відбувається в школі і в цілому світі.
Тобто радіопередачі під час перерв?
Саме так.
Ми можемо вмикати християнські пісні, правда. Зробити рубрику повідомлень, рубрику новин, щось на зразок того, що роблять в газетах.
Гарна ідея, Джейсоне.
Оце так! Тільки поміркуйте, що кожен день можна читати біблійні вірші і говорити про Бога.
Домовились. Як щодо того, щоб після цього уроку поговорити з директором?
Я за, давайте!
І я згоден.
Троє дітей вийшли з аудиторії і вирушили до кабінету директора. Вони детально розповіли їй про свої плани. І оскільки вона довіряла цим учням, то дала згоду на втілення в життя їх ідеї. Директор сказала, що вони можуть розпочати, як тільки будуть готові. Вона знала, що вони не стануть використовувати радіо для чогось поганого. Отож, не вагаючись, підтримала їх вигадку. Не можу повірити.
Я також, друзі! Нарешті моя заповітна мрія здійсниться! <laughs>
Друзі, нам треба подумати, яку назву ми дамо нашому радіо і коли воно почне свою роботу.
Слухайте, а якщо я говоритиму таким голосом? Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Що скажете? <laughs>
<laughs> Кумедно, Майкі, для комедії було б те, що треба. <laughs>
<laughs> Майкле, говори своїм голосом. Не намагайся зображувати когось і не старайся бути схожим на іншу людину. І знаєш, глядачі – це ті, хто дивляться телевізор, а не слухають радіо.
Ха-ха-ха! Обіцяю репетирувати день і ніч! <laughs> Ха-ха-ха!
Діти збирались кілька разів, щоб зробити необхідні приготування. Вони вибрали кілька пісень і підготували добірку новин. І ось нарешті великий день настав.
Увага, увага! Ви слухаєте Радіо Перерва! Мені дуже приємно бути разом з вами під час дебюту нашого радіо. А зараз ви почуєте пісню з нового диску Тітоньки Марії. Назва цієї музичної композиції «Льодяник».
Чуєш, Майкі? Здається, їм подобається.
Це точно.
У нас вийшло, друзі!
Пройшов час і настав той день, коли мали визначити переможців конкурсу.
Всі запропоновані вами ідеї дуже цінні для нашої школи і для усіх її членів. Всім нам потрібно використовувати свій творчий потенціал і таланти для того, щоб прославляти ім'я Бога і приносити користь своїм близьким. Отже, перше місце – інтерактивні заняття по вивченню Біблії.
Як це?
Що?
Хлопці, це не має значення. Адже завдяки цьому радіо ми багато чому навчились і принесли користь іншим людям.
Це правда, Сінті.
А вже ж ти права.
І ще одна новина. Не дивлячись на те, що проект «Радіо Перерва» не переміг у конкурсі, на прохання більшості учнів нашої школи радіо буде продовжувати свою роботу до кінця навчального року.
Вау, це просто супер!
Мені так добре з вами, що йти навіть не хочеться.
От бачиш, а ти казав, що з нами не впораєшся. Ми повинні любити всіх, як любить Господь.
Уляно, мене раніше ніхто не любив, тому я й був, мабуть, таким хитрим. <laughs> Не.
Але тепер ми всі друзі. До побачення!
Бувайте!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".